Ми не говоримо, а діємо.
Яке сьогодні число? друге червня.
Червня.
Знаходиться в селі. І зараз е, слід е, тягнеться е, трактора гусеничного та колесний трактор, який тягнув за собою, видно,
Колесний трактор. Хлист.
колоду, ліс. Е, слід тягнеться з лісу, і ми от по тому сліду їдемо, е, ну, куди він приведе. Сліди, е, які їхали з лісу, за якими ми їхали по річці, приводять ось сюди на пилораму. Пилорама, яка працює, зараз буде вияснено на підставі яких документів. Ми приїхали з представником Держлісгоспу. Е, от відрізані частини цього свіжого дерева. Яке, яке це дерево? Як називається? Ялиця. От його шматки свіжі, яке абсолютно тут не мало би зараз бути, зважаючи на те, що от воно сюди було присунуте. Оце воно, так?
Так. Вон одне, там друге вже лежить, бач.
Так. Добрий день, хлопці. Оце є станок, оце є те дерево. Ну, лісники знають, що це таке. А ви, шановні, хто?
Та ми просто прийшли помочи.
Працювати.
Ні. Я лічно пенсіонер.
Угу, добре. А де дерево взяло сьогодні, притягнули вночі?
Не знаю, куди п'є.
Ну, свіже, свіже, видно, що його тягнули, а не везли. Бачите? Видно, що це дерево тягнули.
Дайте ліпше закурити, якщо маєте можете.
Закурити зараз. Є представник Держлісгоспу.
Кажу, якщо можете, дайте закурити.
Зараз. Ніяких незаконних дій ми не вчиняємо. Ми просто фіксуємо те, що було повідомлено людьми про те, що тягнеться дерева до цієї пилорами. Вже готові
Бруски?
бруси свіжі. Ну, це вже, напевно, буде вияснено, з чого і коли воно різалось доски. Зараз приїдуть правоохоронні органи, да й вияснять, ким, чим і на підставі яких документів то було зроблено.
До вас хто передзвонив, щоб ви сюди прийшли і порізали, ну, це дерево?
Яке дерево? Та попросити, прийшов ти дві штуки було.
Ну, попросив, хто вас попросив?
Хазяїн хто?
Хазяїна як звати?
А що ви не знаєте хазяїна звати?
Нам Михайло, фамілія як його?
Хайло? Не знаю його фамілію.
Але ви в нього не працюєте?
А?
Не працюєте в нього?
Я не працюю, я інвалід третьої групи по групі нам.
Михайло передзвонив до майстрів, щоб вони прийшли і порізали йому тих два кльоцка, які тут не працюють. Ну, тобто пилорама є, але майстрів тут немає, офіційних встроєних.
Ну, зараз він прийде, власник, дай, дасть коментар.
нуль сьомого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року, вівторок, двадцять один нуль нуль. Цей ліс, який ми сьогодні Знайшли, що це ліс крадений, разом з працівниками поліції описали і забрали його на штрафмайданчик Держлісгоспу.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.